Сьогодні ми проводили майстер-клас із випічки хліба на природній заквасці цільнозернового борошна. Ми сьогодні проводили для цільової аудиторії, це ветерани, учасники війни і члени їх родин. Це пов'язано з тим, щоб показати нашим хлопцям і членам їхніх родин, як можна адаптуватися в мирних умовах і повернутися до цивільного життя. На прикладі проведення майстер-класу ми навчали їх виробляти той унікальний продукт, який може конкурувати на ринку, це випікання живого хліба. Це як зразок, як можна відкрити свою власну справу.
Наше суспільство має готуватися до комунікації з такими людьми і в житті, і в побуті, і в бізнесі, і в соціальній сфері. Да? Тому майстер-клас – це один із аспектів того, як ми навчаємо і ми даємо можливість побачити життя за отою страшною слово, яке називається війна. Тобто війна нам показала дуже багато контакту з смертю. А тут ми показуємо інший бік життя, яке є за цим. Це не означає, що ми нівелюємо, кажемо, смерті немає. Без цього немає життя. Життя, воно є з двох частин. І зараз просто це є те, чому ми навчаємо цьому алхімічному творчому процесу. Через це військові починають створювати не тільки бізнес і можливості цього, а вони створюють, скажімо, свої сімейні традиції. Бо коли вони разом роблять це все, це як зачати дитину, вони разом це роблять, розумієте? І це дає їм дуже багато ресурсу.
Це відчувається як щось близьке, десь рідне чомусь. Ти як наче побував на тій стороні задзеркалля і повернувся на іншу сторону, коли ти маєш доступ самому собі забезпечувати цей хліб. Не просто чекати, поки тобі принесуть там в голоді, а якби повернутися взагалі на іншу сторону цього задзеркалля і отримати доступ взагалі до цих можливостей, до цих ресурсів, самому робити цей хліб, ну це не можна описати.
Для мене це абсолютний процес магії, створення живого цільнозернового борошна, живого хліба. Це постійний креатив, І ти постійно перебуваєш в ролі «я творець». І тим паче я знаю, чим є для Богдана хліб. У нього мрія була в полоні не про якісь екстравагантні страви, а про те, щоб, споживаючи той маленький шматочок, пайку свою хліба, з'їсти цілу хлібину. І навіть я його заставала за тим процесом, коли він брав цілу хлібину, не нарізаючи, відкусував шматок і смакував кожну крихту. Тому для нас хліб – це щось сакральне, і випічка хліба – це воістину магія.
На сьогоднішній день, вже з 23 року і 24 рік, можна ветеранам війни, інвалідам війни, членам їх родин відкрити свою власну справу. Держава має таку програму «Ветеран». Приймають участь в цій програмі Державний центр зайнятості, Ощадбанк, оскільки він фінансує, і, звичайно, сам учасник війни, ветеран, де можуть отримати гранти. Зареєструватися в Дії, це дуже швидко робиться, і визначити, що ми відносимо до цієї цільової аудиторії. Далі написати бізнес-план, ми допомагаємо, як написати про свою справу.
Пан Анатолій це дуже детально розповів, дуже доступно. <laughs> Дякуємо йому. Як можна це все втілити в життя? Це не так важко, як мені здавалося. Ну, і я йду, в принципі, окрилена з цього майстер-класу.
Як найкращою компенсацією за втрачене здоров'я, за покладену частину життя на захист батьківщини можуть бути надані можливості. І дуже гарно, коли ми не плекаємо надбану безпорадність, а коли ми даємо людині можливості навчитися, створити, розвинути, поділитися, примножити.
Це чудово, коли ветеран буде мати саме можливості самому стати на ноги, самому розвиватися і там, зрештою, якось приносити користь вже в цивільному житті. Замісити, випекти свій хліб може кожен.